Популяризація української музики в світовому культурному просторі. В Івано-Франківській обласній філармонії імені Іри Маланюк відбудеться концерт академічного симфонічного оркестру спільно з визнаною в світі українською піаністкою Віоліною Петриченко. В програмі концерту прозвучать прем'єри «Українська симфонія» Михайла Колачевського та концерт для фортепіано з оркестром Віктора Косенка.
Цей концерт належить до найкращих концертів української музики. Цей концерт один з перших зразків цього жанру. Це концерт, який не уступає ніякому концерту в зарубіжній літературі. Концерт дуже насичений і для піаніста, і для оркестра. Концерт, який композитор писав дев'ять років. І це ми можемо бачити стільки нот в цьому концерті. Концерт, який відображає всі почуття, які притаманні романтичній музиці, від меланхолії, драматизму до піднесеності і перемоги в третій частині.
Музиканти відкриватимуть перший концерт з серії проєкту «Симфонічні скарби України». Його автором є художній керівник філармонії Роман Дзундза.
Це перший концерт з серії концертів, які ми будемо дарувати протягом цілого року і наступні роки. Тобто цей концерт відкриває цілу серію симфонічних відкриттів для Івано-Франківська. І це надзвичайно важливо, бо для нас важливо не тільки грати твори симфонічні Бетховена, Моцарта, а для нас важливо розуміти, яка ж наша внутрішня енергія, яка наша внутрішня сила і яка, який зміст для нас виконувати симфонічну музику.
Керівник Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маланюк Володимир Рудницький каже, варто відновлювати українську культуру, в тому числі музику.
Сьогодні в час війни ми, як тилові міста, зобов'язані пропагувати, відроджувати нашу культуру. І однією з моїх головних цілей, будучи керівником філармонії, було все ж таки більше і більше відроджувати українську музику. І у вівторок, двадцять дев'ятого жовтня, у нашій філармонії буде дуже неординарна і знакова подія, адже у нас буде дві українські прем'єри для нашого Івано-Франківська.
Концерт відбудеться двадцять дев'ятого жовтня. До слова, як зазначила Віоліна Петриченко, в січні дві тисячі двадцять п'ятого року в Німеччині вийде диск із концертом «Симфонічні скарби України». Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».